І так, як вести блог, якщо в тебе м'яка ніша? Привіт, мене звати Анна Митрофанюк, і це один з тих серій подкастів, де я розповідаю, як вести блог, коли тверда ніша, коли м'яка і коли ем ел ем-бізнес. По факту, немає різниці, яка у вас ніша, якщо ви вмієте продавати, ви продаєте. Але є певні тонкощі, я зараз про це вам буду говорити. Як зрозуміти, що ти м'яка ніша? Перше, у тебе результат твоєї роботи після роботи з тобою – це, знаєте, там, умовно, душевні зміни. Да? М'яка ніша завжди думає, що її важко, важче продати. Насправді ні, тому що, от давайте так, приклад. У мене тверда ніша, я продаю продажі в Інстаграм. До мене, наприклад, прийшов учень і, чи учні, і для того, щоб мені масштабуватися, я маю давати результати. Тобто було би печально, якби до мене приходили постійно на курси, і в мене немає результатів, тому що, ну, от в майбутньому ви зробите. Скорше всього, я би не мала того, що в мене зараз є. В мене не купляли би з кожним разом все більше, і по рекомендаціям не приходили. А в м'якій ніші, наприклад, ви заходите на якесь там навчання, і ви кажете, я хочу розширитись для того, щоб зустріти там свого чоловіка, який дарує мені там квіти, золото і брилянти. І потім на виході по закінченню курсу ви там, да, досягнули своєї цілі. І ви кажете, ні, я зрозуміла, що мені не потрібен чоловік, який мені все дарує. Я вирішила, що я хочу стати самостійною, і я, я це все робила через там брак того, того, того. Я хочу просто самореалізації. Розумієте? М'які ніші дуже легко упаковувати кейси. М'яку нішу, ну, супер легко продавати. Результат м'якої ніші – це внутрішні зміни. Хто попадає під м'яку нішу? Вся езотерика, допоміжні професії, психологи, дизайн людини, астрологи, тароги, гештальт-терапевти, практики, розстановщики і так далі, і так далі. Тобто цих прям, насправді, шістдесят відсотків моїх учнів – це м'яка ніша, тому що я в темі. У мене є продукт про м'яку нішу, це клуб «Інтуїція», клуб по підписці. Я кожного місяця беру певну тему і розповідаю, да, як, як воно, в принципі, все влаштовано. То тема гроші, то тема стосунків, то ще щось там. Да. І я не працюю в особистій роботі в цій темі, але мені дуже легко його продавати. Тобто я прогріви не роблю, але люди саме за рахунок того, що вони знають, яка, от що я в проработках, що я займаюся мисленням і так далі, купляють оцей продукт. І от по факту ми зараз поговоримо, як зробити так, що вас легко купляли. Тому що от в мене також є досвід, я продавала е, курс, в мене був курс трансформаційний, аудіокурс на дванадцять аудіоголосових там по тридцять, по сорок хвилин. Make Money, це про фінансове мислення. Я його за два дні продажу і там тиждень прогріву на охопленнях сімсот-вісімсот продала майже на мільйон. Ну ви розумієте? Майже на мільйон. За рахунок чого? За рахунок того, що я знаю, як продавати м'яку нішу. Тому слухайте. Саме найбільша помилка, коли ви продаєте, це коли ви постійно розказуєте про один продукт. Це коли ви розказуєте, наприклад, гештальт-терапію ви виберете. Я сама в терапії вже третій рік, але я не до кінця розумію, в чому метод, в чому різниця гештальт-терапії, в чому метод символ драми. І от взагалі не зрозуміло і не хочу в цьому розбиратися. І ви розповідаєте в сторіс тільки про процес, що людині буде боляче, що людині буде переживательно, що людині буде важко, що Ви розказуєте такими незрозумілими словами, і ви розказуєте, наприклад, ну от human design, да, є такий метод, і ви розповідаєте там от про ці сакрали, про оце все, там, да, от, відкрите горло, закрите горло, і, і там, да, еретік, і, ну, там, да, профіль три п'ять, три шість і так далі. Людям незрозуміло. От запам'ятайте, вісімдесят відсотків свого часу в контенті ви розповідаєте про ваші трансформації, трансформації ваших, ваших учнів. Я зараз на прикладі, да, я взяла декілька людей з прикладів своїх учнів по вашому запиту, зроблю розбори. А ваша задача – потрібно розповідати простою мовою. І ще найбільша помилка – це коли ви розповідаєте мовою для своїх колег. Наприклад, ви тета-хіллер, да, або атмолог. У мене велика кількість атмологів вчиться, да, це одне також з таких направлень, я теж маю в цьому напрямку певну активацію. І ви розповідаєте словами, які звичайним людям не зрозуміло. Я вже вчила продавати тета-хілерів, атмологів вже десь півроку, але ж потім я зрозуміла, що це взагалі, да, от, і що це означає. Вам треба простою мовою говорити. Тобто, чим більше у вас різних складних слів, тим важче. Наступне. Хочу зафіксувати, хто ще не в курсі, є взагалі п'ять ніж. Да? А, от астролог, нумеролог, психолог – це ваш метод. А є п'ять ніж: здоров'я, фінанси, стосунки, духовність, реалізація. От п'ять. І вам треба вибрати дві ніші. Це задача вже розпаковки, розпаковки себе, розпаковки аудиторії. Ми цим займаємося на інстаформулі. Вибираєте дві ніші. Наприклад, ви можете бути тарологом мільйонерів, а можете бути тарологом по сумісності. Розумієте? У мене є одна учениця, яка таролог, таролог по сумісності, і вона конкретно в цьому напрямку пронішувалася. До інстаформули вона заробляла тисяч двадцять-тридцять, да, і працювала там по шість днів. Після того, як пронішувалася, стала працювати по чотири дні і е, заробляти по шістдесят тисяч гривень у місяць. Розумієте, в чому суть? Тобто, коли ми конкретно е, не знімаємо контент для всіх, тобто знімати контент для всіх равно знімати контент ні для кого. У нас тоді більше приходить наших клієнтів. Наприклад, далі ви можете бути астрологом, який розпаковує призначення, а можете бути астрологом, знову ж таки, мільйонерів. Да? Ви або в темі фінансів, або, або в темі там реалізації. Ви можете поєднувати. Ну, формат, умовно, я працюю з всім, це не ок. Психологи, наприклад, це знають. Є сімейна психотерапія, є дитяча психотерапія. От тут уже є нішування. Велика вам рекомендація: пронішуйтесь перед тим, як створювати контент. Тому що є, наприклад, люди не виріш... не шукають метод, люди шукають вирішення в конкретній сфері. Наприклад, мене болять стосунки, умовно, да? Я не шукаю тета-хілера, який працює з стосунками. Я не знаю, може, хто такий тета-хілер. У мене є запит в голові, я ще не знаю, як він у мене повністю сформований. Ну, я не за себе, але, в принципі, а як зустріти свою людину, або як відв'язатися від старого, або як там пропрацювати травми. І тут я попадаю на страничку, на якийсь рілс, де тета-хілер, да, записує рілс, пропрацює свої стосунки, там, да, і стань щасливою реалізованою жінкою. Я реагую на це, а не на тета-хілер, це наука нового світу.
Розумієте? Бо він працює дуже глибинно. Мені все одно, що він працює глибинно. Я хочу вирішити свою проблему. І коли в сторіс ви розповідаєте про проблеми і про те, що ви робите, тоді хочеться купити, не коли ви розповідаєте про метод. Про метод ми розказуємо тільки, коли у нас вже йдуть продажі прогріви. У мене дуже багато кейсів на цю тематику, прям дуже багато. Да? У нас є один, теж один результат на попередньому потоці інстаформули. Є нумеролог з нуля. Да? Там, жінці п'ятдесят сім років з нуля, взагалі інстаграм не вела, сходу одразу на охопленнях сімдесят, зробила сімдесят тисяч гривень. За рахунок чого? Вона не розповідала про про один метод, да, про, тільки про нумерологію. Вона розповідала, що людина може отримати завдяки цьому методу. У нас є результат, теж один класний також нумеролог, чомусь так, так, так вийшло. Мама чотирьох діток, і е, вона з нуля на страничці сто, на, на підписниках сто двадцять зробила сімдесят шість тисяч гривень. У неї весь контент про її трансформацію. Вона розказує в контексті, вона мама, вона діти, вона, е, вона чоловік, вона реалізація. Вона продає марафони, консультації постійно, постійно. Вона в мене була на двох курсів, да, і зараз теж є на одному. І вона постійно розповідає про результат, а не про те, якими методами вона володіє. Також є одна історія успіху учениці, вона зараз вслухайтеся, зараз дуже-дуже вслухайтеся. Вона була в мережевому бізнесі, але вона ще володіла, володіла таким методом, як Human Design. Вона не знала, як це все адаптувати, пройшла інстаформулу, адаптувала Human Design на розпаковку на той метод, який я даю на курсі, вона зробила більше, ніж півмільйона гривень за півроку. До цього максимум робила десять-дванадцять тисяч гривень. Ви розумієте? Суть в тому, що ми не говоримо про свої методи, ми не каталоги, ми про особистий бренд. А особистий бренд – це коли ми розповідаємо про свою особистість. І наступне, ви можете зараз задати мені таке запитання. Окей, Аня, ну а от якщо я дійсно вирішу, от я атмолог, у мене є теж учениця Наталі, вона в мене в всіх продуктах була, два роки вона зі мною, вона то на один курс приходить, через півроку на другий, і кожен раз росте. Так з триста-чотириста доларів вона зараз заробляє там п'ять-сім тисяч доларів, охоплення двісті. То вона в темі фінансів, то вона в темі стосунків. Вона дійсно, в неї дуже багато різних методів, і вона може з усім працювати. Але зараз вона продає курс про фінанси, у неї контент увесь на тему фінансів. Потім вона продає курс по стосунків, там, наприклад, через три місяці. Вона переупаковується під тему стосунків. Вона продає психосоматику, наприклад, там, да, здоров'я. Вона створює контент на цю тематику. От тут ви можете переупаковуватись. А зараз уся умовно ідея, я буду виставляти один день, наприклад, в понеділок про здоров'я, вівторок про мислення, в середу про стосунки. Ні, так не працює. Навіть сам алгоритм Інстаграму, він не розуміє, куди вас просувати. Тому що люди, які цікавляться стосунками, люди, наприклад, вони не цікавляться, наприклад, там, фінансами. І алгоритм не розуміє, а куди вас? До красивих чи до розумних? І ви собі дуже сильно ріжете таким чином охоплення. Тут, тут дуже класно працює історія «вибрав одну точку, бий в одну точку». Далі вам даю інструменти, як можна прогріти до м'якої ніші, і зроблю декілька розборів вас, де ви задавали запити. А ви обов'язково пишіть, як вам такий формат розборів, що ви для себе берете, і ставте лайки і підписуйтеся. І так, дуже крутий метод розказати про свій метод – це розказати, як ваш метод змінив ваше життя. Насправді це саме головне. Тобто, якщо ваш метод, наприклад, ви вирішили питання завдяки своєму От астрології, нумерології, human design, насправді я всьому, всьому, всьому я, я була, нема методу, в якому, напевно, я не користувалася. І на кожному етапі він мені в чомусь допомагав. І тут, якби я розповідала про астрологію, я би казала, що, ну, блін, ребята, як ви хочете взагалі своє призначення знати, якщо ви як мінімум натальну карту не робили. Наприклад, якби я продавала таро, то я, я би показувала в сторіс так, що їхати мені у Львів, не їхати, виходити за нього заміж, не виходити. Точно, у мене ж є мої карти, щас подивлюся. Розумієте? Наглядність. Люди заходять в Інстаграм не за вашою експертністю, за вашою наглядністю. Як ваш метод допомагає у вашому житті. Розумієте? Тоже, наприклад, ви не знаєте, як, як мені продала одна моя учениця свій метод. Вона каже, вона атмолог там, да, вона каже, що я не могла вирішити, там, ми не могли з чоловіком вирішити, продавати чи не продавати нерухомість. Каже, я зайшла в групову роботу, ми побачили, що зробити, і через, там, через два дня ми зробили так, як було в групові, ну, там, да, умовно, в полі. Ми так зробили і отримали те-то, те-то. І, ну, типу, правильно зробили. Така, точно, от, от для мене є інструмент, коли я не буду знати, я зайду. Ми от сьогодні тільки з подругою бачилися, ми вирішили там, ну, там, поговорили якусь історію. Вона каже, я була в хроніках Акаші, побачила те-то, те-то, те-то. Люди люблять це купляти, люди в темі, в розвитку, в проработках. Просто ви не продаєте. Розумієте, розказуєте непонятними словами. Далі, як ваш метод змінив життя вашого клієнта? І тут дуже класно показувати в почуттях. От я, наприклад, працювала зі своїм одним клієнтом на тему життєвих сценаріїв, там, да, боргові сценарії, мінусові сценарії, і він розповів про те, от якось ми в одній практиці в нього віднайшли такий образ, що він, коли думає перший образ про гроші, він згадує, як мама з татом роз, розкидали копійки. Типу, да, там, щоб якось там за то, за то заплатити, розкидали копійки. І він каже, от мій перший образ – це взагалі ну, копійки. Я кажу, окей, ти його побачив, давай зараз його трансформувати і в майбутньому створювати новий образ. Там, да? Тобто от тут ви можете розказати класно, коли ви вмієте створювати образи, не просто от трансформація, це глибинний процес. А розкажіть про те, що от у вас клієнтка прийшла з запитом на схуднути, тому що вона заїдає свої проблеми, і от вона зараз от так себе почуває, так виглядає. Або ваш е, клієнт прийшов на запит на реалізацію і виростив в доході, ми з ним пропрацювали життєві сценарії, блокуючи установки, а яку установку саме таку розкрутили, розкрутили, показали точку Б. Ключова задача в будь-яких прогрівах, в будь-яких продажах – це показувати біль, розібрати біль і показати, як ваш метод вирішує цю проблему. Наприклад, от зараз саме період, ну, нестабільна, стабільна нестабільність взагалі, ну, прям, ну, ти, ти просто на пороховій бочці, ти не знаєш, що завтра буде, куди прилетить. А я от ще сама в Одесі живу, там, да, і от прям біля моря, там, де оці всі видно, от все видно. І я працюю зараз такою темою, що єдина стабільність, яка є, це всередині себе. От я прям з цим працюю, я роблю на цю тему практики, медитації, тому що я розумію, що, да, тобто я росту, бізнес росте, і дуже важливо корні пускати, але корні пускати не в, <laughs> не в Одесі, ніхто не знає, що буде там, да, а от всередині себе.
І от, наприклад, якби я продавала цю тему, я би продавала таку ідею, що от ви, наприклад, я продаю там, не знаю, роботу з підсвідомістю по якомусь там методу, да? Я кажу, що от якщо ви всередині нестабільні, вас буде, от світ прийшов, вас шатнуло, а вас буде от так от шатати. І єдине, де можна формувати стабільність, це всередині себе. І тоді вам все одно, у вас війна, у вас ковід, так далі, у вас всередині стабільно, у вас всередині спокійно, ви можете з стабільності, з такого спокійного мозку приймати рішення, тому що коли нестабільний мозок, коли тривожка, коли спішка, нічого не працює. А от як це зробити, як це пропрацювати, приходіть до мене. От результат мого клієнта. Розумієте? Дуже класний формат розібрати якийсь або фільм, або ситуацію через призму свого методу. А я так робила, коли, знову ж таки, продавала там про, про мислення, про сценарій, я, роз, я робила розбір е, серіалу «Сексі місто». А там ж взагалі, якщо взяти там, хто його дивився, я колись його обожнювала, потім я пішла в терапію, зрозуміла, що це просто оця Керрі Бредшоу, вона просто страшна страдаліця, все дуже погано, їй що би не було, коротше, все погано у неї. Вона прям очень-очень жертва. І е, ще теж фільм, наприклад, «Титанік» я розбирала. Розбирала про те, як дуже сильно показували, ну, от «Титанік», в чому, в чому там суть? От сильне програмування йде на бідність. Взагалі нас з усіх сторін програмують на бідність, на бідність, фільми, серіали і так далі. І там навіть був такий образ, що коли Роза сидить в першому класі, вони всі їдять там салфетками, все отак от сидять, вона така, фу, боже, як скучно, як неінтересно. Тобто гроші, багатство равно скучно, щось, якісь обов'язки. І потім вона спускається вниз на, на палубу, і там такі, вау, круто, все, вони танцюють, п'ють там півко, так класно, типу, бідність равно без напрягу і весело, розумієте? І у людини створюється образ. Потім, що вона влюбилася в е, бідного, любов, бідність, там, да, і любов це разом, а якщо він багатий, то це тебе, о, він може бути поганим, він потім оцю дівочку, як він пішов, да, дівчинку взяв в руки і пішов в шлюбку. Тобто багаті люди – це підлі люди. Ну і от, а потім думайте, звідки у вас ці установки. І ви можете розібрати цей метод і на основі цього методу людям показати і казати, я з цим працюю. Я тоді курс, це був мій перший курс, який я продавала три роки назад. Я тільки-тільки почала. Я на третій місяць завдяки таким розборам зробила двісті тисяч гривень. От я зробила два розбори серіалу, ну, да, «Титанік» і «Сексі місто». Я дуже сильно вовлікла людей в ці сценарії. Не дякуйте, а ну, дякуйте, але пишіть мені в коментарі. І ставте лайк, підписуйтесь. І п'яте, це покажіть ваш, в, вигоду вашого методу саме через тригери. Ну, наприклад, як би я це показувала, то бути бідним – це дорого, казати дитині, що нема грошей – це дорого, відмовляти собі в поїздках за кордон – це дорого, харчуватися поганою їжею – це дорого, думати погано про гроші – це дорого, працювати з дев'ятої до восьмої тридцять, да, там тридцять років – це дорого.
Тобто показувати, що чим раніше ви почнете над собою працювати, тим легше, тим вам буде дешевше, умовно, тим вам буде вигідніше, тим більше вам буде щасливіше. Дуже класно, такий формат закриває різні заперечення. У нас Наталія Лебедєва, це Наталка Васту. Знову ж таки, ваш нікнейм, там, де чорна Наталка Васту, воно у вас має бути ім'я прізвище. Якщо ви розвиваєте особистий бренд, краще ім'я прізвище. Далі Наталія Лебедєва, де оця чорна строчка, це ваша пошукова стрічка, це то, по чому вас можуть знайти. Це трансформація, васту, там, да, астрологія, я не знаю, в якому це напрямку конкретно, але васту-консультантка, я не знаю, хто таке васту-консультантка, я знаю, що це щось з будинком. Знову ж таки, повертаємося до того, що людині має бути зрозуміло. Чули, що дім може зцілювати, як би чуть більш понятно, я знаю, де гроші живуть ваші гроші, стосунки та здоров'я. Пам'ятаєте, нішуємося, нішуємося для всіх. Здоров'я, стосунки, реалізація, діти. Ну, це, до речі, класна штука. Мені, до речі, в будинок, слухайте, треба замовити цю, цю собі послугу. Я зараз будинок будую, роблю ремонт, до речі, заробила на гроші в Інстаграм. І е, хороша ідея. Дивимося. Я би як зробила шапку профілю? Я би написала, я знаю, де в будинку живуть ваші гроші, ваша реалізація, ну, тобто пронішуватися. Хорошо, мої клієнти, я би дала якийсь офер, мої клієнти там, там ростуть в своєму будинку. Ну, тут треба подумати, але дати якийсь офер. Далі дивимося саму страничку. Highlights дуже мало. Васту карту навчання про мене дуже мало. Скорше всього, ви не продаєте. Якщо ми зайдемо навіть в ваш, ваші сторіс, ні, сторітелінг, ви не знаєте, що таке сторітелінг. І у вас таким чином купляти навряд будуть. Ви, можливо, і, е, і експерт дуже хороший, але продавець поки що ні. Вот, і нумеролог, і рунолог ви, і, і домашні богині. Вам потрібно навчитися продавати це по правилам нинішнього маркетингу. І тут дивіться, що тут у вас чуть-чуть не вистачає. У вас тут не вистачає вашого експертного контенту через вашу особистість. По-простому. Я би хотіла бачити, наприклад, історія про те, як ваш, як, як ви обустро... облаштували свій будинок. Ну, от що таке вас, то хорошо, ну я би зробила його закріпленим постом. Класна ідея, де чоловік буде по-справжньому відпочивати. Хороша ідея там, да? Візуал дуже слабенький. Взагалі не ок фотографії просто з інтернету. Ну, не ок. Тут треба навчитися фотографувати. Не треба йти в студію, але треба навчитися прям чуть візуалу пофотографувати. Гардероб на заході взагалі не зрозуміло, до чого це. Гардероб на південному заході теж. Південний захід України чи південний захід чого? Південний захід будинку. Ну, знову ж таки, чуть-чуть простіше. Васту шастра, непонятно, північний захід спальня. Скажімо так, на вашій сторінці буде дивитися тільки та людина, яка цим дійсно цікавиться. А ми ведемо блог для тих, щоб прогрівати. Прогрівати – це коли людині вчора було не цікаво, а зараз стало цікаво. І по знайомству теж було би добре його зафіксувати так, щоб було видно вас. І е, у вас є один такий, якби, да, гарний, е, гарний ваш колір, как би, да, тобто візуал, але добавте більше своєї особистості. Вот. Наприклад, я би додавала трохи тригерніших е, слів. А чого так неправильно, чого субтитри внизу? Дома щось не так, словами не поясниш. От, наприклад, як зрозуміти, що в хаті порча?
Звісно, всі захочуть таке подивитися, бо там, да, сімейна пара посварилися через неправильне розташування спальні, або там, да, де треба поставити спальню, щоб у пари завжди був кекс. Ну, тобто тут більш тригерні фрази, те, що цікавить людей. От подумайте, що вам люди задають запитання на ваших зустрічах, і на таку тематику ведіть, виставляйте контент, тому що ваша страничка – це вход у вашу експертність. І вона має бути некрасива, вона має бути зрозуміла, читабельна. Читабельна – це коли нема багато різних текстів. А це коли є ясно, чітко, понятно. Наприклад, наприклад, ми можемо взяти, от, у нас є такий, та, також такий крутий приклад, коуч для жінок в еміграції, наставництво та ігри. Софія Царів, хорошо, нікнейм, а тепер сама пошукова стрічка. Коуч шукають, наставництво шукають, те ігри не шукають. Якщо ви хочете трансформаційні ігри, то пишіть трансформаційні ігри. Далі, ви дуже взяли прям сильно нішуватися, пронішувалися там, да? Коуч для жінок в еміграції. Яка різниця між тим, що в, там, да, от я в еміграції, я не в еміграції, я живу в Україні, там, да, і в мене теж є якісь, може, мої з, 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 е, проблеми. Я би тут не так сильно нішувалася. Видно, що ви приходили на навчання по інстаграму, видно, що у вас вже є гарна страничка, вона у вас, якби, зрозуміло, що коуч-психолог. Далі, шістдесят хвилин вона знайшла свою відповідь, класно, але я би допрацювала його, я втратила внутрішню опору через еміграцію, там, да, тобто я би допрацювала, наприклад, так от, я ожила в еміграції, там, да, зміна за шістдесят хвилин, або як ожити в еміграції, там, да, техніка на шістдесят хвилин. Ну, от, от так от. Оживи в еміграції за шістдесят хвилин. Ось що з тобою буде, коли переглянеш цей серіал, трошки незрозуміло, ну окей. Далі дивіться, от бачите, от по самому візуалу. Я не знаю, звідки ви дивитесь зараз з, з ноута, з айфону, з телевізора чи, чи, чи з телефону, да, наш урок. Ну, от, наприклад, я дивлюся, у мене навіть шістнадцятий Pro Max, і все одно я не бачу картинку цілу. От, наприклад, є оцей Reels. Все бісить в еміграції, хочу додому. Ідея класна, а не видно. Ну, тобто я не бачу візуально. Ну, упаковка є, тобто видно, видно, що у вас є, що ви, да, що ви розповідаєте, про що, в принципі, зрозуміло. Але якщо ви так сильно пронішувалися, то як би і страничка має бути ще більш нішована. От тут у вас, у вас якби очень мало на цю тематику, тільки один, тільки декілька рілсів на, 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 на це. Тому я би вибрала глобальнішу нішу, я би взяла, наприклад, коуч для жінок, у них яке питання? Або фінанси, реалізація, або духовність, фінанси, або там реалізація себе в еміграції, але прям от таку сильну, там, да, от тільки в еміграції, ні. Я би, ну, можливо, як продукт, можливо, у вас зараз просто йде продукт саме на цю тематику, тоді ок. Но глобально ні. До мене йдуть жінки за створенням себе в еміграції, хорошо, сто двадцять п'ять жінок перетворили невизначеність у плани, новий дохід, хорошо, запис на наставництво, хорошо. І от видно, що ви, у вас не зйомка, до речі, да, зверніть увагу, не зйомка в студії і гарний все одно візуал. Оце є живий візуал. Мені подобається. Тільки працюйте більше з тригерними назвами для обкладинок. Це важливо. Духовний провідник медитації, самопізнання. Альона Life Story. Все добре, але незрозуміло, хто ви.
Духовний провідник медитації. Дивіться, духовний провідник – це, хай буде, це ваш метод, по якому, це навіть не так, це ваша професія, по якому методу ви працюєте. Чи ви просто, наприклад, там, не знаю, дуже хорошо розбираєтесь в людях, але ви не проходили жодну практику, жодну ініціацію, жодного навчання. Ну, я до таких людей особисто не йду. Там, да, мені, я взагалі проти, щоб психологами себе називали люди, які не мають психологічної освіти. Там, да, люди, які пройшли один ретрит, називають себе там, да, духовними провідниками. Особисто моя думка, це дуже погано. Тут потрібно чітко вказати метод. Медитація – це продукт, це не метод. Це більше як продукт. Самопізнання – це як ніша, духовність, реалізація в цьому напрямку. Далі дивимося саму сторінку. Зрозуміло, що ви щось про розвиток, однозначно, але для кого, що, як, не зрозуміло. Це, знаєте, це як от ви заходите в сільпо. Продуктовий магазин – продуктовий. Але не зрозуміло, де алкоголь, де фрукти, де молочка, де що. Тобто, да, якщо немає, немає вказівників, не зрозуміло. Тобто ви просто кажете, мені треба продуктовий, ви зайшли. А ви не знаєте, або ви зайшли в якийсь маленький ларьок, а вам не, у вас немає можливості купити, да, ви не можете знайти те, що вам потрібно. Так і воно трошки і у вас, тому що от обо всьому, да, любов, любов до себе – це робота. Можливо, ви через сторіс і класно продаєте, тому що ви там, може, через енергетику продаєте. Но ми зараз говоримо про упаковку профіля. Успішні не ті, у кого все ідеально, успішні це ті, хто карта бажань, і, скоріше всього, це було давно упаковано. А чому тоді у вас обкладинка така некрасива? Там, да? Зробіть обкладинку, щоб було видно. Самий візуал хорошо, кольора є, шрифти більш-менш всі однакові. Видно, що ви ведете контент, видно, що ви про мислення, там, да, про трансформації, але ніша, видно, що нема ніші. Дивіться, ви лише коли починаєте нішуватися, у вас одразу йдуть ваші клієнти, тому що ви чітко кажете: егей, я про це, егей, у мене купити то, привіт, у мене можна купити то. І от якщо у вас є велика прям ціль, напрямок на те, щоб прям розібратися в Інстаграмі, почати заробляти, вийти хоча б на сто-триста тисяч гривень, не тратити двадцять чотири на сім, а от прям ви знаєте, що робити, що приносить гроші, що не приносить. Не на осліп піти, я запрошую вас на інстаформулу. Це мій авторський продукт, я одинадцять років продаю. Його вже пройшло майже п'ятсот учнів, це великий флагманський продукт. У нас колосальні результати, ви можете знайти на, у нас, ми прикріпимо сторінку з відгуками, з, з історіями успіху. Старту на шостого потоку осінь, зараз йдуть найменші вартості, вам потрібно заповнити анкету і команда вам прийшле умови. Але, але найважливіше, всі, хто заповнюють анкету перед запису, абсолютно всі, ви отримуєте стратегічний розбір від моєї команди. Це не продажний розбір, де просто вам кажуть, що робити, там, да, і купляйте курс. Це розбір на сорок-п'ятдесят хвилин, де вам де роблять розбір вашої нинішньої, умовно, сторінки, стратегії і кажуть, в якому напрямку рухатись. І ви далі приймаєте рішення, рухайтесь з нами в рамках курсу інстаформули чи рухайтесь самостійно. Воно тупо невигідно не використати цей шанс. Тому заповнюйте анкети, пишіть мені в Директ, пишіть сюди. Якщо ви взяли для себе корисне, напишіть коментар. Я буду знати, що вам такий формат подкастів заходить. До зустрічі!